Привіт! Мене звати Ярослава Яковенко, це «Yakonomika Podcast», де ми будемо розбирати круті книги, які пояснюють, як насправді працює світ грошей і чому це стосується кожного з нас. Навіть якщо ви, як і я, цими осінніми вечорами слухаєте десятихвилинну версію All Too Well Taylor Swift, а не думаєте про інфляцію, дефляцію чи щось таке. Книга, з якою знайомимося, це «Економіка з двома іксами. Грандіозний потенціал жіночої незалежності» від Лінди Скотт. Книга, яка стверджує, що світова економіка добровільно відмовилася від ста шістдесяти трильйонів доларів. І це не помилка друку. Я перевіряла. <laughs> Так, я та людина, яка перевіряє подібне, тож точно факт, і пристібніть паски, будемо розкривати фінансові змови. Отже, про авторку. Хто така Лінда Скотт? Перш ніж зануримось в саму книгу, я хочу, щоб ви розуміли, хто її написав. Бо в темі гендеру сьогодні багато емоцій і не так багато експертизи. Лінда Скотт не просто активістка, вона почесна професорка з підприємництва та інновацій Оксфордського університету. Тобто людина, яка все своє академічне життя присвятила вивченню ринків, споживчої поведінки, бізнесу. Але що робить її голос унікальним, це те, що протягом десятиліть вона працювала як консультантка Світового банку, Організації Об'єднаних Націй, для урядів багатьох країн, що розвиваються. Себто не просто сиділа в кабінеті в Оксфорді, а їздила в найбідніші регіони Африки, Азії, спілкувалася з жінками-фермерками, власницями маленьких крамничок, вивчала їхнє життя не з книжок, а на власні очі. Вона заснувала програму Global Business Coalition for Women's Economic Empowerment, об'єднавши гігантів на кшталт ExxonMobil, Goldman Sachs, Coca-Cola для підтримки жіночого підприємництва. Лінда Скотт – це таке рідкісне поєднання і блискучого академіка-теоретика, і практика, яка знає, як ідеї втілюються в життя, і саме синтез глибоких знань і реального досвіду робить книгу досить переконливою, тому що авторка говорить мовою цифр, але за кожною цифрою стоїть жива людська історія. Що таке економіка з двома іксами?
Отже, переходимо до термінології, яка належить науковцю. Що ж називає економікою з двома іксами Лінда Скотт? Це зовсім не якась окрема жіноча економіка, як ви могли подумати, а термін для глобальної економічної системи, яка систематично ігнорує, недооцінює та виключає жінок. В економічному сенсі це часто означає, що на жінку покладається вся, наприклад, робота по дому, догляд за дітьми, за старшими родичами, робота, яка не оплачується, не має вихідних, не враховується в економічній статистиці. Це ніби ви працюєте на повну ставку, але в резюме часто не зазначається, і коли нарешті хочете вийти на ринок праці, виявляється, що ви втратили кваліфікацію. Скотт, до речі, стверджує, я як економістка можу лише підписатися під кожним словом, що це не просто соціальна несправедливість, це колосальна економічна неефективність. І зараз це не була гіпербола, тому що за оцінками Світового банку розрив у заробітках призводить до втрати ста шістдесяти трильйонів доларів в глобальному масштабі. Я просто хочу, щоб ви на мить замислились над цією цифрою сто шістдесят трильйонів. Це більше, ніж увесь, наприклад, світовий ринок акцій. Це подвійний світовий В В П. Це приблизно стільки, що якщо б ви роздавали по мільйону доларів щосекунди, вам треба було б так років п'ять, щоб роздати цю суму. Знову ж таки, я порахувала. Це гроші, які ми, як цивілізація, просто викинули. Не інвестували, не програли навіть, а свідомо не заробили. Ми буквально спалюємо гроші в печі нашої власної упередженості. Основна ідея Скотт, яку вона червоною ниткою проводить через сотні сторінок, полягає в тому, що жінкам по всьому світу відмовляють в фундаментальних економічних правах. Праві власності, доступу до капіталу, доступу до освіти, до ринків. Це, в свою чергу, створює таку паралельну і часто невидиму економіку, де жінки працюють, але їхня праця не визнається, не враховується і, відповідно, не винагороджується. Вона прямо називається Global Market Failure, тобто глобальним ринковим провалом. Фактично, це означає, що ринок сам по собі не може ефективно розподілити ресурси через наявність системних дефектів, і, згідно з Скотт, гендерна нерівність – це один з найбільших таких дефектів. Давайте розберемо на гвинтики, які є тому структурні бар'єри. Авторка чітко структурує. А вона не говорить, що це просто погане ставлення, це цілком конкретні механізми виключення. Пройдемося по ключових. Перший такий механізм – це юридичне та фінансове виключення. В своїй книзі Скотт детально описує так звані закони голови та господаря Head and Master Laws, які ще донедавна існували навіть у США і в Європі і давали чоловікові повний контроль над сімейними фінансами.
Вона наводить приклад Гани, де жінки-підприємиці не могли отримати кредит, бо не мали власності під заставу. І це, до речі, не унікальна історія. Навіть сьогодні, за даними Світового банку, близько одного мільярда жінок у світі не мають доступу до формальних фінансових послуг. Це мільярд людей, яких позб-, які позбавлені базового інструменту для економічного зростання. Скотт називає це фінансовим апартеїдом. Другий бар'єр – це гігантський обсяг неоплаченої доглядової праці. Скотт вводить тут поняття часової бідності – time poverty. Вона посилається на дані ООН, згідно з якими жінки виконують сімдесят п'ять відсотків усієї неоплачуваної роботи у світі. Це приблизно, якщо ми перерахуємо, дванадцять з половиною мільярдів годин щодня. Якби за цю працю платили хоча б мінімальну зарплату, її обсяг складав би одинадцять трильйонів доларів на рік. Це десь дев'ять відсотків світового В В П. Це приблизно як прихований континент на економічній карті світу, який ми вперто відмовляємося помічати. І ця часова бідність безпосередньо заважає жінкам здобувати освіту, відкривати бізнес і навіть просто відпочивати. І третій бар'єр, про який пише Скотт, це вже культурні норми та фізична безпека. Втрачені Едісони та економічний ефект Матильди. Це підводить нас до наслідків, які виходять за межі чистого В В П, наслідків для інновацій і прогресу. Історикиня науки Маргарет Росітер назвала це ефектом Матильди – систематичне замовчування внеску жінок-вчених і приписування колегам-чоловікам їхніх відкриттів. А по суті, Лінда Скотт екстраполює ідею ефекту Матильди на всю економіку. Скільки бізнес-ідей, скільки винаходів, скільки ми втратили оптимізаційних рішень, тому що половина людства не мала доступу до ресурсів, аби їх втілити. Це дійсно економічний ефект Матильди в глобальному масштабі. Давайте згадаємо історію. Всі, певно, знають Ейнштейна, але мало хто чув про його першу дружину Мілеву Марич, яка була геніальною фізикинею і вважала деякі, як вважають деякі історики, зробила величезний внесок в його ранні роботи, зокрема спеціальну теорію відносності. І ім'я просто розчинилося в тіні його слави. Або Хеді Ламар, голлівудська зірка сорокових років, красуня, винахідниця, до речі, ще й технології, яка лежить в основі нашого з вами Wi-Fi і Bluetooth. Бо під час Другої світової вона винайшла технологію стрибаючих частот для керування торпедами. Так, леді та джентльмени, Wi-Fi, яким ви зараз, можливо, користуєтесь, слухаючи цей подкаст, частково вигаданий голлівудською кінодівою, кінозіркою. Тож наступного разу, коли будете скаржитись на повільний інтернет, згадайте, що без Хеді Ламар його могло б не бути. Її патент роками лежав без уваги, а винахідницею її визнали лише наприкінці життя.
Інший конкретний факт дослідження Єльського університету дві тисячі дев'ятнадцятого року показало, що якби жінки брали участь у винахідництві на рівні з чоловіками, це могло б збільшити В В П Сполучених Штатів Америки на дві цілих сім десятих відсотка. Це лише в одній країні. А ми говоримо про втрачений потенціал, який неможливо виміряти лише грошима. Тобто це як намагатися грати симфонію, а у вас на роялі присутня половина клавіш. Ефект мультиплікатора. Що відбувається, коли жінки отримують гроші? Переходимо до найцікавішого. Що буде, якщо ми нарешті в нашому спорткарі уявному вмикаємо всі передачі? Скотт називає це дивідендом від розширення прав. Тут, до речі, є магія. Коли жінки отримують гроші, вони потрапляють до їхніх рук, вони починають поводитися інакше. Вони реінвестують дев'яносто відсотків свого доходу в родину та громаду, в освіту дітей, в здоров'я. Тобто це не просто витрати, це інвестиції в людський капітал. І це як посадити дерево, а з нього виросте цілий ліс. Тому що численні дослідження, які авторка наводить, показують, що жінки, реінвестуючи таким чином в дітей, в охорону здоров'я, в покращення харчування, вкладають людський капітал, тоді як подібні показники серед чоловіків – це в середньому тридцять-сорок відсотків. А людський капітал, як довів нобелівський лауреат Гаррі Беккер, то є ключовий драйвер довгострокового економічного зростання. Тому здоровіші, освіченіші діти виростають більш продуктивних дорослих. Скотт називає це поняттям доброчесного кола. І тут вона не єдина в такому підході, тому що консалтингова компанія McKinsey підрахувала, що повне усунення гендерного розриву на ринку праці могло б додати до світового В В П до кінця нинішнього дві тисячі двадцять п'ятого року десь двадцять вісім трильйонів доларів. І це доводить головну тезу. Розширення прав жінок – це найефективніша, найбільш рентабельна стратегія економічного розвитку, яка тільки може бути. Але у вас могло виникнути питання, до чого тут ми? Адже в Україні дещо інша ситуація і інший практичний вимір. Ганна Кенія – це важливо, скажете ви, але ми живемо в Україні, і як це стосується нас?
Безперечно. Хоча у нас, на щастя, немає багатьох юридичних бар'єрів, про які пише Скотт, ми маємо справу з більш тонкими культурними і структурними проблемами. Давайте подивимося на цифри. Чи є у нас розрив оплати праці? З даними Держстату, він десь близько вісімнадцять відсотків. Ну, це ніби як ви працюєте п'ять днів на тиждень, але п'ятницю вам просто не оплачують. Кожного тижня. Існує ще поняття професійної сегрегації. Є горизонтальна, це коли цілі сектори економіки, як, наприклад, освіта, соціальна сфера, стають переважно жіночими і чомусь дивним чином менш оплачуваними. І вертикальна – це та сама сумнозвісна скляна стеля. Градус провели дослідження, лише двадцять сім відсотків керівних посад в Україні займають жінки. Ну, крім скляної стелі, маємо, звичайно, повномасштабну агресію Російської Федерації, війну, що триває. Це все загострило, але водночас показало неймовірну стійкість і силу українських жінок, тому що саме вони складають більшість серед нових фізичних осіб-підприємців, зареєстрованих під час повномасштабного вторгнення. Це вони створюють бізнеси, волонтерські фонди, переважною мірою, тягнуть на собі економіку в тилу. Це найкраща ілюстрація тези Скотт. Тобто дайте жінкам можливість, вони стануть драйвером відновлення та зростання. І підсумовуючи, «Економіка з двома іксами» – це книга, в якій Лінда Скотт блискуче доводить, що гендерна рівність – це не питання ідеології, навіть не питання соціальної справедливості. Це про економічну раціональність. І ігнорувати потенціал половини населення, певно, така собі розкіш, яку ми дозволити не можемо, особливо в умовах війни, особливо коли ми потребуємо післявоєнної відбудови. Тому це більше заклик до кожного з нас перестати сприймати гендерні питання як щось другорядне, ну, приблизно як у фізиці. Не можна зрозуміти Всесвіт, ігноруючи одну з фундаментальних сил. Так само не можна побудувати процвітаючу стійку економіку, ігноруючи жінок. Бо, як писав Жан Нізельє, у жінок усе серце, навіть голова. Yakonomika, яка це визнає, приречена на успіх. Якщо ви вже читали книгу Лінди Скотт, або якщо наведені факти вас вразили, діліться думками в коментарях. Наука, як і життя, потребує діалогу. Я ж дякую, що ви були зі мною. Це була Ярослава Яковенко і подкаст «Yakonomika». В наступному випуску ми розберемо праці нобелівських лауреатів Даніеля Канемана і Амоса Тверські, дізнаємося, чому ми систематично приймаємо ірраціональні економічні рішення і як когнітивні упередження впливають на наші з вами гаманці. А на сьогодні все. Пам'ятайте, що найкращі інвестиції – це інвестиції в людей. Будуйте власну економіку, і нехай вона буде справедливою. Почуємось!